Путін сказав, що у Києва навряд чи буде політична воля домовитися. Янукович, каже, заплакав. Ну, російською мовою він сказав, уронив слізу, коли дізнався про економічні наслідки вступу України до Є С. Але загалом Путін не проти вступу до Європейського Союзу. І в Європейському Союзі вже вітають такі слова Путіна. А Януковича він згадував не один раз сьогодні під час спілкування із журналістами. Не випадково його дістали із вінірами і раніше показали для росіян і, звісно, для українців. Тому, я думаю, з Януковичем ще буде певне продовження, але не суттєве. Також Путін сказав, що ще донедавна Київ виключав можливість прямих контактів із Москвою, а зараз просить про них. Ну і знову ж нагадав, приїздіть до Москви, будемо тут говорити. А Пєсков сказав, що ми не вимагаємо капітуляції від України в Москві, ми будемо вести переговори. Але за великим рахунком Путін сьогодні намалював план капітуляції України. І він каже, Україна хоче зустрічі, я готовий, приїздіть. Ми забезпечимо умови для роботи та безпеку. І будемо домовлятися про щось. Також він сказав, що іноземні війська в Україні – це законні цілі для Росії. Мовляв, коли ми б'ємо навіть і по місії гуманітарних розмінування, то це, мовляв, нормально. В Європі загалом дуже здивовані тим, що Путін так вчиняє, адже буквально вчора був удар по Чернігову, де загинули українці, які виконували миротворчу місію європейську з розмінування. Також він сказав, що якщо в Україні буде досягнутий довгостроковий мир, ніякого сенсу взагалі в іноземних військах там немає. Втягування України в НАТО безпосередньо стосується інтересів Росії у сфері безпеки. І пропозиція Києва приїхати на переговори в якесь інше назване місце, ну, це не варіант. Це, каже, надмірні вимоги, цього ніколи не буде. А ми вже заявили про те, що домовилися із семи країнами про забезпечення безпечних умов для того, щоб Путін туди приїхав на переговори. Але Путін відмовляється їхати. Далі він каже, у мене з Трампом є домовленість телефонувати одне одному будь-коли, за потреби. Також говорить, що Росія у повному обсязі виконуватиме мирні домовленості щодо України, коли вони будуть досягнуті. Але ж тут мова про якраз ці домовленості. Поки що, каже, я не мав розмови з Трампом після зустрічі коаліції охочих у Європі. Кожна країна має право на вибір у сфері безпеки, але не за рахунок іншої країни. Знову згадав Януковича, каже, він не відмовлявся від вступу до України до Є С, але прагнув цього за прийнятних умов після державного перевороту, в лапках, звісно. В Україні до влади прийшли сили, які виступають за вступ до НАТО, судова система в Україні зруйнована як така. І знову говорив також про референдум, про те, що Україна має провести референдум для того, щоб визначитися зі статусом, як він каже, окупованих територій, тих територій, які вони віднесли до Російської Конституції, і тоді, можливо, щось можна буде говорити про мир, але, каже, ну, з Україною домовитися неможливо. Ну, дійсно, якщо ти висуваєш нереальні умови, то домовитися неможливо.
Я сьогодні ці тези, яких справді, друзі, дуже багато, я вам свідомо їх навів в тому порядку, як їх виголошував Путін, щоб ви розуміли, що це було спілкування із пресою, обговорював їх із колегами, і ми дійшли висновку про те, що Путін буде домовлятися. Він зараз хоче провести переговори з Трампом. Я вважаю, що Сі Цзіньпін дав добро на розмову Путіна із Вашингтоном. Він не проти розвитку відносин Росії із Трампом, але до певної міри. Трамп розуміє, що тих відносин, які він хотів з Росією, у нього не буде. Він про це вже написав відповідний пост Truth Social. Я ще це обов'язково вам скажу, друзі. Тому Путін веде зараз гру. І те, що справді ми маємо сьогодні як варіант можливе завершення війни на дуже складних умовах, то це абсолютно очевидно. Розцінювати заяву Путіна як доконаний факт про те, що з Україною не можна домовитись, я не став би. Але, звісно, слідкуємо за цим. Процеси нині тривають. Один із них таких процесів сьогодні проходив в Ужгороді, тому що до Ужгорода приїхав посланець Путіна, прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Так, я називаю його посланцем Путіна, адже Фіцо проводив зустрічі з Путіним у Пекіні. Очільник європейської країни, яка входить до Європейського Союзу, їде до Піднебесної, де збираються диктатори світу, ну не для того, щоб пити з ними каву і чай стовідсотково, а для того, щоб привести сигнали і позицію свою до України, проти якої сьогодні воює Росія, яка фактично виконує завдання Китаю. Тому Фіцо в Китаї, тому він посланець Путіна, ну, певне, не зовсім Путіна, або не лише Путіна, і Сі Цзіньпіна в тому числі, тому що, як стверджує Фіцо, він зустрівся із ним. Про нього я ще скажу, друзі. Але сьогодні також до Ужгорода і приїхав очільник Європейської ради Антоніо Кушта. І він говорив із Зеленським, і вони дали прес-конференцію, де повідомили, про що вони говорили. Ключові теми – це участь України в європейських програмах, зокрема у програмі SAFE, це програма допомоги Україні зброєю, військова програма. Вона має на меті створення бюджету в сумі сто п'ятдесят мільярдів доларів, точніше фонд створений такий, а бюджет складає складе. Якщо там будуть гроші сто п'ятдесят мільярдів доларів, вони туди потроху надходять. Ну і також говорили про подальший рух до членства в Європейському Союзі і про санкційну політику. І Кошта повідомив, що напрацьовується санкційний пакет, він буде синхронізований з американцями. Уже команда європейців вирушила до Вашингтона для зустрічі із Трампом. Трамп же, як стало відомо, не хоче вводити додаткові санкції проти Російської Федерації, бо побоюється зірвати в такий спосіб мирні переговори. Про це пише сьогодні видання сі ен ен, ну, з посиланням, звісно, на джерела в Білому домі. І Трамп, до речі, поскаржився, що США програли Індію та Росію Китаю, про що я сказав буквально дві хвилини раніше, і побажав їм, як там не виглядало б дивно, довгого та щасливого спільного майбутнього. В одному посту, який складається з одного речення, у нього діаметрально протилежні позиції. Він каже, схоже, ми програли Індію та Росію глибокому і темному Китаю, нехай у них буде довге та щасливе спільне майбутнє.
Фактично Трамп визнає сьогодні Китай своїм ворогом, але американці постійно про це говорять і бажає Трамп довго та щасливого спільного майбутнього цим країнам. Ну, чомусь забув до цієї когорти ще додати ка ен де ер, а можливо спутав Індію та ка ен де ер. І тепер, друзі, давайте повернемося знову таки до прес-конференції, яку давав Володимир Зеленський у Ужгороді разом із Антоніо Коштою та також із Фіцо, тому що у нього було два спілкування з пресою. Під час спілкування з головою Європейської ради Зеленський заявив, що Україна обговорює з партнерами розгортання їхніх військ в Україні. Була інформація про те, що в Україні має бути вже десять тисяч військових, а не тридцять чи двадцять п'ять. І це підтвердив Зеленський, якраз десять тисяч. Він каже, це питання, про яке ви сказали, що інформація, що десять тисяч, мається на увазі військовослужбовців. Я знову таки, каже, не буду говорити про кількість, але важливо, що ми все це обговорюємо. Так, це буде точно не в одиницях, а в тисячах, і це факт, але про це трішечки зарано говорити. Певна інтрига є, але фактично є підтвердження цієї інформації. Також потім Зеленський зустрівся з Фіцо. Фіцо під час зустрічі із Зеленським запевнив, що в Пекіні, коли він туди літав, то про енергетичну блокаду України з Путіним мова не йшла. Але Путін точно сказав і дослівно, що ми будемо тоді блокувати Україну, якщо вони будуть бити по ен пе зе. Ми будемо рекомендувати Словаччині і Угорщині не постачати до України електроенергію. Так, це була заява, зроблена Путіним у Пекіні, коли там був прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Тепер Фіцо скільки завгодно може доводити зворотне, але це точно не так. Окреме і важливе питання – це енергетична незалежність Європи. Російська нафта, сказав Зеленський, російський газ не можуть постачатися до Європейського Союзу, незважаючи ні на які шантажі. Каже, немає в цього питання майбутнього. Але може постачатися не російська нафта і не російський газ. Ну сьогодні нібито не російський, а азербайджанський газ постачається до Європи із Азербайджану. Я вам вже про це говорив. І постачається він турецьким потоком. Однак європейці дуже незадоволені зараз саме цією схемою, і там уже є датська ініціатива про те, аби доводили покупці газу з турецького потоку, що цей газ не російський. У Братислави та Києва, сказав Фіцо, діаметрально протилежні погляди на енергетику. І він каже, я поважаю точку зору пана президента, Зеленського він має на увазі, але я чекаю від вас також поваги до наших точок зору.
Деякі е, представники країн намагають, намагаються вочевидь зробити те, що намагалися там на початку повномасштабки робити Франція. Пам'ятаєте, той крилатий вислів «зберегти обличчя Путіну». Так ось Будівництво Ерефії із Китаєм під назвою «Сила Сибіру-два» – це просто намагання Китаю зберегти обличчя Путіну як все ж таки персоні, яка що ще значить у світової, у світовій політиці. Під час такого будівництва Росія може зіткнутися з рядом проблем, вважає Тарас Загородній. Плани Росії добудувати газопровід «Сила Сибіру-два» для торгівлі з Китаєм навряд будуть реалізовані. Таку думку в інтерв'ю нашим колегам висловив Тарас Загородній. Це політолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Буду його цитувати. Це «Газпром». Був підписаний якийсь там меморандум, невідомо де і між ким. Росіяни це показують як нібито двосторонню угоду. Але Пекін давно говорив, будуйте все, що завгодно, тільки за власний рахунок. Тому це фантастична історія. Вони підписали якийсь папірець, щоб зберегти обличчя Путіну, тому що м- він нічого від китайців не привіз. А будувати не будуйте, є у вас гроші, ну тоді це ваші проблеми. Будуйте, якщо хочете. Експерт також зазначив, що в разі старту робіт Росія, зокрема, може зіткнутися із проблемою обладнання, оскільки основними його виробниками є західні країни, з якими а, у території Російської Федерації зараз певні санкції, і, судячи з усього, виробництво може затягнутися або ж взагалі не закінчитися. А навіщо Китаю аж такі обсяги газу, запитали в Загороднього, і він говорить, скільки часу пройде так до будівництва цієї другої гілки. Це може бути десятиліття. Це питання дійсно відкриті. Першу силу Сибіру, яку, до речі, фінансували на той момент китайці, країни будували п'ять років. І на проєктну потужність вони вийшли тільки в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому не варто вірити у казки, які розповідають росіяни. Немає там ніяких домовленостей, грошей там немає, говорить Завгородній. Окрім того, на жаль, певні експерти підрахували трішечки залежей газу в Російській Федерації, кажуть, що їм його вистачить а, з продажами і так далі ще на двадцять п'ять років. На жаль, така у них ситуація. Напередодні ж, до речі, стосовно сили Сибіру-два, що взагалі відомо про неї, російський «Газпром» дійсно заявив, що підписання угоди щодо будівництва газопроводу «Сила Сибіру-два» до Китаю через Монголію відбулася. Журналісти Bloomberg вирішили розібратися і відзначали, що обговорення будівництва цього проєкту зайняло роки. Якщо його реалізують, то це стане дипломатичним успіхом Путіна.
І за даними очільника російського «Газпрому», Росія може постачати новим газопроводом до п'ятдесяти мільярдів кубометрів на рік протягом тридцяти років. Водночас він зауважив, що вартість палива для Китаю буде нижчою, ніж для європейських клієнтів, бо, по суті, та й європейських клієнтів в нього не так багато, так, а Китаю а, нібито треба а, газ, дешевий газ а, однозначно. Ну і ми розуміємо, що п'ятдесят мільярдів кубометрів на рік. Чи потрібна така кількість Китаю? З урахуванням того, що в них вже є сила Сибіру один, через яку теж іде транзит газу, нащо їм ще й друга на таку потужність, чи вона буде реверсом іти, ну, я, я не знаю, як воно буде відбуватися, але Путін, скоріш за все, зробить усе можливе і неможливе завдя, для того, аби показати свою спроможність це втілити. Бо із таких єдиних перемог у Путіна це побудова мосту через Керченську протоку. І тепер от буде намагатися реалізувати через Монголію Сибір-два до Китаю. Стосовно інших безпосередньо політичних ситуацій, це про вислови Трампа, який говорить, що втратив Індію і втратив Росію, і трішечки звинувачує у тому Сі Цзіньпіня. Дональд Трамп заявив, що він програв Індію і Росію, бо вони стали союзниками Китаю. В соцмережі Truth Social опублікував заяву і прикріпив фото лідерів Китаю, Ерефії та Індії під час форуму ШОС у Пекіні.